Коротше, всім привіт! Я вирішила з цього тижня записати для вас відео прибирання, так як прибирання антистресик мій. У мене, коротше, зараз такий безпорядок в хаті. Я зараз вам покажу, хоч приблизно, що відбувається. Ну це треш, реально. Починаючи з цього, просто гора срача. Ну, по-перше, тут, як завжди, це теж. Йдемо в кухню, і тут пачки макаронів, охлаждається гриль і помита посуда. Коротше, нам треба це все помити. І якщо ми зайдемо сюди, тапки, непомитий пол і ось такий треш. Я зараз зразу гриль закрию, поставлю на місце, бо він мені дуже заважає, щоб я його не кинула на що є люди, які ще більше безпорядок розводять вдома, але для мене це критично. Тому я зараз візьму погнали, постелю своє ліжечко. Правда, буду сьогодні виглядати трохи не дуже. Просто як для прибирання. Але я не думаю, що це так критично. Так, кімната уже так виглядає на теперішньому періоді, але ще треба протерти тут пил, вимити поли. І поки що. Дивіться, ось які мішки з... приїхали з макаронами. Це на фірмі, там, де мій чоловік працює, видаю. І приступаємо до цього. Логічно, що від мороженка. Так, кухня тепер ось так виглядає. Але дивіться, бачите, яка біда? У мене, коротше, краска відшелушується, ось до прямо бугорками поробилася. Але ось цей жовтий колір, коли, наприклад, збігає щось, або вода розливається і нагрівається, воно тупо просто не відмиває. Я не знаю, що з ним. Логічно, все вже чистенько. Ну, логічно, тут все треба протерти ще, якщо більш так. І тепер переходимо до стирання. Кстати, м'ячики завжди в барабані. На цьому етапі здається, що вже вроді би багато зроблено, навіть, ну, дещо за кадром, дещо в кадрі, але насправді найдовше часу займає це ходити, ось це знімати там десь паутина, ви зрозуміли, потім протирати все, весь пил. Ну, я думаю, що все буде окей, але мені потрібно зараз від'їхати з дому. Look of the day.
Бачите, новий чекер, кстати, одягнула з бутилочками. Чисто в Німеччині живу. В тому, що я вже повернулася з мамою додому, до себе. Ну ладно. Зараз покажу, коротше, я дещо привезла з собою. Утяжелителі. Но я зараз з вами розпакую, я просто розумію, що моє прибирання перейшло в будні. Коротше, починаємо. По-перше, вона тяжола. Там, на жаль, не було, коротше, я шукала два з половиною кілограма, щоб був один утяжелитель. Но, на жаль, утяжелитель був саме більше на півтора кілограма, але ціна досить добра. Тобто по дев'ять євро два утяжелителя – це дуже дешево. Хто знає, на Амазоні набагато дорожче, тобто десь в рази два, може. А, я зрозуміла, чому немає більших утяжелителів. Коротше, ця фірма випускає максимум до півтора кілограма. Окей. Дивіться, як вони виглядають. Вау! <laughs> Правда, з красненькою полоскою, якщо хтось знає, в мене все чорне із синім. Але красне нічого страшного. Насправді, я ще мала сьогодні відвести свої бутилки і здати їх, і купити воду. Так, в Німеччині ти здаєш бутилки по двадцять п'ять центів приблизно. Тобто, якщо скляні, то там по п'ятнадцять чи по вісім є, ну, як які. А більші бутилки по двадцять п'ять центів. Тобто, ти повертаєш частину від суми приблизно, коли ти купуєш товар. І я мала їх здати. Но я, як ви розумієте, мені лінь кудись, в принципі, їхати. Я з мамою їхала на машині, бо на велику їхати це просто треш. У нас на секундочку на вулиці дощ пройшов і все мокре, тобто калюж таких немає, бо тут стоки нормально роблять на дорогу. Но бісить, коли ти на велику хочеш їхати. З дощом так собі історія. Коротше, я рада. Надіюся, що на цей раз вже я почну прибирати, бо в мене якось щось не слажується з цим, приб... з цим прибиранням, не знаю чого. Погнали, я, мабуть, передіну з цього зніму з себе. Ситуація слідуща. Я притаскала цю ерунду. Ну, в принципі, все окей, да? Вода із тряпкою, то есть все окей. І витирати насухо теж є чим. Коротше, починаємо. Я принесла рукавички, бо я хочу протирати далі пил, взагалі тряпкою і зверху витирати насухо. Все торчить, як завжди. Я, звісно, вибачаюсь дуже за свій дуже гарний вигляд в кадрі. Ну, в принципі, нічого особливого, як завжди, бомж.
Я закінчила вимивати кімнату і зараз перейшла в кухню. І я думаю, що я почну з цієї полички. Я буду зараз швидше трошки прискорюся, повністю протирати меблі, все, що потрібно було протерти. Зараз я дуже швидко помию душову кабіну і туалет. Насправді, я надіюсь, що це буде недовго. Погнали? Так, поли всі вимиті, туалет, бачите, що від жидкості стало? Ось такі рукавички грязні. Працювало. І бреф є. Погнали. І тепер фіналочка. Все вичищено, наскільки це можливо. Але бачите, плітку, мені здається, ось цей поріжок, бачите, жовтий. Його просто треба виколупувати і новий ставити. Я не знаю, як його. Треш. Ну і тут все пусте. І фінальний результат. В принципі, тут я дуже рада результатом. Мої цвіточки там живуть за віконечком. Потім йдемо в кухню. Макарони, багато макаронів. Все по-старому, бачите? Але дуже гарно тут чайник кипить, як завжди шумить на фоні. І туалет, все як завжди.
Все як могла, так і зробила.
Я вже закінчила.
Закінчила повністю це прибирання. Дуже щаслива, рада, прям дуже-дуже сильно. Того ставте обов'язково вподобайку, якщо подобається такі відео, і пишіть коментарі, що ви з цього приводу думаєте. Не забувайте ділитися цим відео з друзями та підписуйтесь.